Друзі, всім привіт! Вітаю вас у казковому вимірі. Сьогодні розповім вам дуже цікаву казочку, яка називається Порося, що вміло грати у шашки. Отже, починаємо! Жило на світі маленьке порося. Воно дуже любило грати в шашки. Але от біда! Партнерів у нього не було. І тому всіх, кого порося зустрічало, воно просило з ним пограти. Побачило порося коника та й каже Пограємо в шашки. Горазд, погодився коник і почав стрибати на дошці, наче грав не в шашки, а в класики. Ти ходи, сказало порося. «А я не вмію ходити, я можу тільки стрибати, відповів коник. Він ще трохи пострибав по дошці а потім і зовсім пострибав геть. Тут на дорозі з'явився віслюк. Дядьку віслюче, зраділа порося, зіграйте зі мною у шашки. Кашки кажеш? перепитав віслюк. Він був старий. І не дочував. У шашки, у шашки. повторило порося. Ах, у шашки. Це дуже цікаво. І вони сіли за дошку. Але віслюк грав дуже погано, постійно плутав, куди і як ходити, і поросяті стало зовсім не цікаво. Ну, де ж мені знайти сильного суперника? Подумало порося і запитало у сороки. Тітонько, сороко, хто у нас в лісі найсильніший? Як хто? здивувалася сорока. Звичайно, вовк. Тоді я піду до вовка, вирішило порося. Може, він погодиться пограти зі мною у шашки. Того дня у гостях у вовках сиділи кіт, лисиця та ведмідь. Частування давно вже було з'їдене, і всі гадали, чим би ще поживитися. Ось тут і з'явилося порося. О, який я радий тебе бачити. вигукнув вовк. Ти дуже вчасно прийшов. Я теж радий, сказало порося. Сідайте зі мною, будь ласка, і зіграємо у шашки. Чого це у шашки? здивувався вовк. З поросятами я граюся зовсім в інші ігри. Знаєш таку гру, хто кого з'їсть? Це моя найулюбленіша. Ні, я не знаю, сказало порося. Я вмію тільки у шашки. Добре, вирішив вовк. Тоді давай так. Спочатку в шашки, а потім хто кого з'їсть. І вони сіли грати. Порося дуже розхвилювалося адже це не жарти а грати із самим вовком, і ретельно обдумувало кожен хід, і незабаром у вовка не залишилося жодної шашки. Він програв. Ну, а тепер. Хто кого з'їсть, сказав вовк, потираючи лапи. Але тут втрутився ведмідь. Стривай, сказав він вовкові. Негарно виходить. Що про тебе скажуть, вовк? А програв поросяті у шашки так тебе й поважати перестануть треба відігратися. Е, дійсно, погодився вовк і сказав поросяті. Нумо ще раз у шашки. Кіт і лисиця навперебій підсказували вовкові, як ходити, але він все одно програв. А тим часом по лісі вже ширилися чутки. Вовк програв поросятів шашки. Вовк програв поросятів шашки. Реванш прошепотів переляканий вовк. Неодмінно реванш. І став готуватися до зворотньої гри. Кіт притяг вовкові цілий мішок підручників, але вовк не звик вчитися. Від книг у нього розболілася голова і замерехтіло в очах. Що важко? поспівчував кіт. Науку її гристи треба. «Гристи, кажеш, зрадів вовк. Це я можу. Він миттю жер усі підручники і, ляснувши себе по животі, закричав: Ось де ти тепер порося, реванш! І на галявині, де зібралися всі лісові мешканці, почався матч реванш. Вовк зробив хід, після нього порося. Звірів болівальники уважно стежили за грою. Раптом вовк спантеличено втупився на дошку. І тут всі побачили, що шашки вовка затиснуті в одному куті, і йому немає куди ходити. Звірі довго сміялися зі злого вовка, з якого зробили дурня, і ніхто вже після цього його не боявся. З того часу він постійно ходить до поросяти, але ніяк не може відігратись.